З того пішого марафону.
А, так, цікаво. А до речі, її можна сфотографувати і кинути на це.
Можна так, знайти. На тій футболці повністю промальований, але в такому мультиплікаційному стилі маршрут того марафону. І він мав 5 станцій. Перша станція називалась «Аперитив». Ми на ній грали. Там легкий початок, так, нормальний старт.
Тобто легкий початок.
І люди приходили просто собі, випивали трошки вина, там, чи тої ж самої мірабельки, вони, правда, розводили шампанським.
А де це було?
Це, по-моєму, десь
То якесь маленьке містечко, дуже маленьке.
дуже, дуже маленьке, ну, це десь було 50 кілометрів від Мецу, десь приблизно так.
Дуже маленьке. Суть така, що вони буквально, можна сказати, по колу йшли, і було таке десь, ну, скільки, п'ять точок.
5 точок там було.
В кожній точці грала музика, тобто наша музика, але ми грали так по двоє, хтось грав сам.
Ага.
І на кожній точці було свої.
От, таке було.
Наприклад, на першій вони там аперитив випивали, потім йшли на другу, там їли якісь там ковбаски жарені, на третю. І це був ну, як в підтримку певного якогось активного такого способу життя. І потім був, відповідно, святковий концерт вже в самому селі, святковий концерт, виставка ретро-автомобілів. Приїжджало, попри нас ще там брало декілька колективів, і навіть із Парижу, з консерваторії приїжджав, пам'ятаєш, віолончелістка, баяніст, дуже цікавий стиль, і дуже якісно на високому рівні.
Місцеве. Так? Mm.
І, власне, блошиний ринок, люди з того містечка виносять всі непотрібні речі, які їм в хаті зайві вдома, і продають їх за копійки, ну чисто символічно, щоб так.
Чисто азартно, тобто, щоб не просто викинути. От, до слова, вибач, я переб'ю, в Німеччині теж є в кожному містечку такий блошиний ринок, і вони там за євро, за два продають те, що колись коштувало багато, але їм просто от, сама вона продає.
Про це, саме про це.
Так, не просто викинути, ну, там викинути це дуже легко. Ось так само і там було.
А я є такий, захоплююсь велоспортом, скажімо так. В свій час тренувався, але вже останнім часом через нехватку того часу чим раз тим менше. Йду, стоїть шосейний велосипед, правда, старого зразка, десь 90-х років, але видно, що дорога, ну, такого професійного класу модель. І 20 євро табличка. При тому, що в нас такі велосипеди десь вже на той час коштували в районі до 4 тисяч гривень, то 400 євро, скажімо так. За 20 євро чоловік продає.
А в мене така спокуса. Ну я так раз прийшов по того велосипеду, пішов. Другий раз прийшов, приходжу, кажу, там в автобусі йдуть туристи нашого, кажу, там велосипед такий 20 євро, я не знаю, чи брати, чи не брати. Каже, та бери, пішли, я ще тобі поможу сторгуватися. Ми пішли, і він тільки приходить зразу, а він там пару слів знав по-французьки, бо я взагалі не володів французькою. І каже, зразу сходимо, тільки підходимо, він каже, 10 євро ми забираємо. Той, та ні, ну хоча б 15. <laughs> Я витягую 15 євро і ми той велосипед забираємо. Зразу, тобто, ну, такі там блошині ринки дуже часто практикуються. Особливо, коли фестивалі такі місцевого рівня відбуваються, де багато народу.
Люди дістають від цього насолоду і спілкування з людьми, і сам факт тої купівлі продажу якоїсь елементарної там дріб'язкової. Просто люди насолоджуються життям і ми вже казали до слова, що смакують <laughs> навіть в цьому плані.